Як розуміти біблійні пророцтва? Чи є вони правдивими і актуальними для нас сьогодні? Чи, можливо, вони вичерпали себе і все, що в Біблії написано, стосувалось тільки євреїв і ізраїльського народу? Вітаю вас, дорогі дослідники Біблії, дорогі друзі. На ці цікаві питання ми спробуємо знайти відповіді впродовж наступних трьох місяців. Особисто для мене це питання також є важливим і цікавим, як розуміти біблійні пророцтва. Ті символи і образи, які використовуються там, вони є дійсно важливими для нас, чи це є просто казка і вигадка? Наприклад, пророцтва із книги «Відкриття» переповнені символами. І ця книга часто називається книгою Апокаліпсису. І всі прекрасно знають образ чотирьох вершників із книги Апокаліпсису. Що ці вершники символізують? Кожного разу, коли у світі стаються якісь надзвичайні події, чи то війна, чи то стихійне лихо, люди пробують знайти в Біблії якісь пророцтва, які б мали передбачити це. І сказати, що от це було передбачено, а ми не знали цього, і от тепер це пророцтво, воно розкрите. Всі ми пам'ятаємо сумну подію, коли почалась війна, широкомасштабне вторгнення в Україні у дві тисячі двадцять другому році, як багато проповідників і тих, хто тлумачить Біблію, почали казати, що ця війна є передбаченою, що це остання війна в історії Землі, що після цього буде кінець. І дійсно хотілося б, щоб ця війна була останньою в цьому світі, але ніхто не знає, чи це так, чи це не так. Чи буде ще щось гірше, чи чекати нам ще однієї, однієї війни гіршої і глобальнішої. Багато хто вбачає, наприклад, в образах книги Даниїла, в пророцтвах, які там є, в пророцтвах, яких згадується ведмідь, посилання на Росію, оскільки часто Росію зображують у вигляді ведмедя, кровожерливого, такого жорстокого і злого ведмедя. Але в книзі Даниїла в тих пророцтвах образ ведмедя стосується іншого царства, аж ніяк не Росії. Тоді як нам знати, які образи, які символи, які тварини символізують які царства? Чи можна одне й те саме пророцтво в Біблії використовувати декілька разів? Як от, наприклад, пророцтво про зруйнування Єрусалиму, чи дійсно воно стосується пророцтва про кінець світу?
Як це зрозуміти? В книзі пророка Єремії, в дев'ятому розділі, двадцять третій вірші, цікаві слова. Бог каже: «Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він знає та розуміє мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання». Але як зрозуміти Бога? Що ми здатні зрозуміти? Апостол Павло в посланні до Римлян, одинадцятий розділ, тридцять третій вірш написав: «О глибино багатства і премудрості і знання Божого, які невідомі присуди Його, яке недосліджене багатство Його, які недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав? Хто був йому дорадник?» Хто може зрозуміти плани Бога? Але тим не менше, Бог каже, що Він хоче, щоб ми його розуміли. І ось це Слово Господнє, Біблія, дана з певною метою, щоб ми зрозуміли Бога. Якщо подивитись на дві найцікавіші книги, які переповнені пророцтвами, це книга пророка Даниїла і книга Відкриття, в них є багато взаємопов'язаних речей. Але коли писав Даниїл, то Господь через ангела йому сказав такі слова. Це дванадцятий розділ і четвертий вірш. Там написано: «А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідить, і так розмножиться знання». Бог, коли давав ці пророцтва Даниїлові, він їх не розумів. Але він сказав йому запечатати ці слова аж до часу кінця. Натомість, коли ми читаємо книгу Відкриття, останні розділи, двадцять другий розділ, десятий вірш, там написано, що ангел сказав до Івана: «Не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький». Ось пройшов деякий час, і Господь каже вже через ангела Йоаннові, що час близький, ці пророцтва не потрібно запечатувати. Що змінилося з часів Даниїла до книги, коли було написано Відкривення? Були певні події, і найвагоміше, звичайно, це прихід Ісуса Христа. Багато чого, що говорив Даниїл, вже збулося до моменту приходу, а особливо в момент розп'яття Ісуса Христа. І ми розглянемо ці пророцтва, як Даниїл передбачав це. А те, що описано в книзі Відкриття, стосується цих подій і далі. Тобто впродовж двох тисяч років багато чого там виконалось.
Отже, ми бачимо, певні пророцтва були запечатані, але в потрібний момент Господь подбав про те, що вони були відкриті. І ми розглянемо і ці пророцтва також. Але де брати ключі до розв'язки? Де брати ці символи і значення їх, які використовуються в книзі Відкриття, наприклад, чи в книзі Даниїла? В цій самій книзі. Ми будемо розглядати все з першої книги до останньої, тому що не можна читати останню книгу Біблії, не почавши з першої. І апостол Павло пише в посланні до Тимофія, друге послання до Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе бо Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності». Павло пише, що все Писання Богом натхненне і все Писання корисне для знання, і треба використовувати все Писання. Цієї самої думки був Ісус Христос. Коли його учні не зрозуміли значення того, що сталося в Єрусалимі, смерті Ісуса Христа, і не вірили в Його Воскресіння, то Він почав їм пояснювати. І що Він використав для пояснення? Це записано в Луки, Євангелії від Луки, останній розділ, двадцять четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Написано: «І він почав від Мойсея, від усіх пророків виясняти їм з всього Писання, що про нього було». Цей самий принцип використовував Ісус, який знав все в цьому світі, який володів всією інформацією, але він почав використовувати Писання з першої книги, щоб пояснити те, що сталося. Ті самі принципи будемо використовувати і ми. Усе Писання Богом натхненне, і почнемо ми наступного року з першої книги Біблії. Слова, які були використані в різних пророцтвах, образи і символи, вони є прямими чи переносними? Число шістсот шістдесят шість в книзі Відкриття, воно є буквальним чи символічним? Розміри храму, вони є буквальними чи символічними? Матеріали, з яких побудований Новий Єрусалим, він є образ цей символічним чи буквальним? сто сорок чотири тисячі праведників – це число дійсно точне, чи це образ і символ? А от пророцтва, які використані були в Старому Заповіті, вони є точними і стосуються тих подій, які вони, в яких вони були проречені, чи вони є глобальними?
Як знати, в яких моментах трактувати це буквально, а в яких переносних значеннях? На ці питання також ми будемо давати відповіді в цьому уроці, який Господь подарував нам на наступних три місяці. І з його допомогою, так як це його слово, ми будемо шукати відповіді. Тому я запрошую вас бути з нами у дослідженні цих питань, тому що далі буде цікавіше. Хай благословить нас цьому Господь.